У Запоріжжі оживають змагання серед працівників засобів масової інформації. До нинішніх подій у колах мас-медіа це було неабияк розповсюджене. Регулярно проводився турнір з міні-футболу пам'яті заслуженого журналіста України Олександра Кузнєцова. Проходили змагання з настільного тенісу, міні-гольфу, більярду та навіть спортивного покеру. Але карантин та війна змусили зупинити цей темп. Проте життя не стоїть на місці. І змагання повернулися. Першим серед низки змагань, присвячених шістдесятип'ятиріччю Національної спілки журналістів України, став міський турнір з більярду. Цей вид спорту давно улюблений запорізькими журналістами і традиційно відбувся у центральному більярдному клубі Запоріжжя «Армаді».
Більярд – це перший серед інших видів спорту, який дуже популярний серед журналістів. Я це знаю тому, що ми завжди збирали, ну, майже неповний зал Армади, клубу «Армада», якому ми дуже вдячні за прихисток у воєнний час, але ем, пустили журналістів і займаються дуже професійно тут.
Демократичність більярду взагалі, а серед представників запорізьких ЗМІ в черговий раз продемонстрував звітний турнір. Разом з чоловіками на рівних боролися за нагороди і дівчата. Яскравий приклад – керівниця прес-центру Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко регулярно бере участь в цих турнірах. І представникам сильної статі регулярно доводиться непереливки. Після вже згадуваної тривалої паузи Зорислава одразу ж повернулася до участі в змаганнях.
На сьогодні настрій прям свято справжнє. Дійсно, часто були раніше і турніри, і завжди мені подобалося, бо це і цікаво, і корисно, і можливість поспілкуватися з людьми, провести час якимось от насиченим, осмисленим чином.
Ця жага до подібного способу проведення часу, який був відібраний за зрозумілими причинами, дався в знаки на грі Зорислави. Вже в стартовому матчі дівчина розібралася з досвідченим Олександром Лісіним. Поєдинок пройшов у жорстокій боротьбі, але фінальна куля влучила до лузи саме після удару Зорислави Цупренко.
Мабуть, пощастило, мабуть. Бо дійсно суперник був дуже сильний. Ну, ви ж самі знаєте, що буває, що просто тобі більше щастить.
Скромність Зорислави зашкалює, адже це щастя її переслідувало у чотирьох матчах до самого фіналу. Лише у матчі за чемпіонство її у важкому протистоянні зміг зупинити втомлений після п'ятьох поспіль жорстких поєдинків спортивний оглядач телеканалу М Т М Дмитро Попов. Він і став чемпіоном. Відповідно, Зорислава Цупренко – срібна призерка. Треті місця розділили Олександр Лісін та Катерина Шевченко. Наступна розбірка журналістів відбудеться вже за столами для настільного тенісу.